Планета Земля – будинок для мільярди людей. Мене звати Оптімус Прайм, і ми з Shockwave останні, які вижили на цій планеті. В результаті масштабної ядерної атаки все життя вимерло дев'яносто шість відсотків. Нас якимось чудом врятувало, але ми все рівно мали шанс якось знайти інших наших, які змогли вижити. Сподівання були великими, але Шанси були не дуже. Прайм, у мене з'явилася деяка думка. Чому б нам не знайти інших своїх, які змогли вижити? Бо в мене є відчуття, що дехто з нас вижив. Shockwave, ти впевнений, що хтось з нас міг вижити? Бо навряд чи хтось міг вижити при такому вибусі. Ти ж знаєш, дев'яносто шість відсотків загинуло на цій планеті, і ми тільки вдвоє залишилися. Ми ж бачили, що дехто вижили, а дехто ні. Ем... Можливо, є шанс. Ми можемо знайти їх. Давай все ж таки сходимо. Я знаю, десь є щось логічне. Тоді добре, Shockwave. Але я все ж таки не впевнений в цьому, чи це гарна ідея. Бачиш когось, Прайм? Ніяк ні. Я не можу побачити нікого. Я ж казав, шансу мало дуже. Хоча чекай. Стій, а це хто попереду там? Чекай, я також бачу. Це ж Бамблбі. Бамблбі, сюди. О ні, тільки не ось цей триндун. Казав же Саундвейві, треба рота йому заварити, а він не послухав мене в другий раз.
Прайме, Shockwave, як я рад вас бачити. І я радий, що ви вижили. І все рівно питання, як ви все ж таки вижили то?
Я вижив із-за заваленого будинку. Він впав на мене і якось врятував мене. І я цим також задаюся питанням.
А ти як, Shockwave?
Та пішов ти нафіг.
Ну, зате то ми нарешті побачилися. Ну, тоді що будемо робити?
Ми намагаємося врятувати планету Земля, і ми все рівно намагаємося знайти дещо, що може її повернути, бо Земля стає у більш нестабільній позиції. Shockwave, можеш розповісти ситуацію? Ситуація у нас не дуже, із-за ядерних вибухів ядро планети було пошкоджено, і просто є ризик, що планета може просто вибухнути, і все людство може вимерти просто, і ми можемо навіть померти. Але, як я пам'ятаю, на Кібертроніум я розроблював деяку техніку, яка може повернути планети назад, зі знищеної, пошкодженої або знищеної знову у нову і більш краще, якщо, звісно, я не помиляюся. До речі, зверху тут циклон. Циклон, з поверненням. Рад тебе бачити знову. І як ти вижив із-за ядерного вибуху? Я був далеко від радіусу вибуху, але я прибув тут не один. Нарешті ми побачилися знову, Прайме. Я давно чекав на нашу зустріч. Але все рівно я думав, що ти помер, але, як виявилося, ти вижив. Це буде великою розвагою, коли ми вб'ємо тебе. <laughs> Ніколи, Мегатроне, тобі точно буде погано. Ти відчуєш, що це прямо на моїх очах. Замовкніть ви обоє, я намагаюся вам дещо розповісти. Так от, якщо ми будемо боротися, то ми не виживемо в цьому апокаліпсисі. Тому ми зробили це тимчасове перемир'я. Тож зупиніться з вашою цією дурньою і вислухайте мене хоч раз то. Shockwave каже правду, якщо ми будемо так боротися, нічого з цього доброго не вийде. Плюс скоро ця планета загине повноцінно, і ми також помремо, і в нас не буде змоги врятувати цю планету. І плюс Кібертрон, бо ми єдині трансформери, які залишилися на цій планеті. Розбирайтеся цією дурньою самі, я до вашої фігні цієї не відношуся. Лорд Мегатрон, ви нам потрібні для цієї місії. Без вас ми не впораємося. Зараз ми шукаємо космічний корабель, який може дістати нас до Кібертрона. Ви нам чесно потрібні дуже. Просто залиш мене одного тут. Я нічого не бажаю від тебе. Бажаєте померти разом з планетою? Добре, тоді вмирайте тут. Це ваше бажання. І так, план такий. Ми знаходимо корабель, беремо його та телепортуємося на Кібертрон. Я сподіваюся, що на кораблі буде варп-драйвер. Без нього ми не дістаємося, бо до Кібертрона аж цілих чотири мільйони світових років до нього. Але все рівно сподіваюся, що Бі сто двадцять сім знайде.
Ей, я знайшов вантажний корабель, на якому можемо долетіти.
Це ж вантажний корабель Сентінел. Точно, це наш шанс. У нього є варп-драйвер, за допомогою якого ми можемо переміститися на Кібертрон з легкістю. Прайм, чекай мене тут. Я перевірю всі системи, які активні або ж неактивні. Я все рівно спробую їх вмикнути, і ми зможемо полетіти. Прайм, збираю всіх, всі системи в нормі. Я зміг їх активувати. Всі на борт. Бі сто двадцять сім, що ти робиш? Ти нас погубиш, якщо ти будеш керувати.
Вибач, Shockwave, але дещо нагадаю, мене звати Бамблбі, а не Бі сто двадцять сім.
Та ти розтяпав керування та й керування сюди. Окей, наша точка координатів – це Кібертрон. Тож повний вперед. Покидаємо орбіту Землі, готуємося до гіпердрайву. І так, всі сюди. Ми зараз майже близько до точки гіпердрайву. Нам треба націлитися на ту зірку там, де знаходиться наш Кібертрон.
Shockwave, що це було? Схоже, ми врізалися в щось. Або це в нас врізалося. Вибачаюся за ці обставини, але все рівно я захотів до вас доєднатися все ж таки. Я передумав. Лорд Мегатрон, так це ви? Неважливо. Все рівно ми стартуємо Warp Drive зараз. До Warp Drive залишилося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Активація. І так, ми на орбіті Кібертрона, біля міста Каон. Десептікони, ми вдома. У цьому місці я мав залишити оцей девайс. У мене десь була лабораторія. Ви можете мене висадити одного? Окей, Shockwave, але обережно. Shockwave, це циклон. Shockwave, ти мене чуєш? Shockwave на зв'язку. Мені вдалося знайти цей девайс. Я вже готовий повертатися на корабель і готові активувати Warp Drive. Ми готові, Shockwave. Добре, тоді забирайте мене тут, біля центрального входу до міста. І так усім, ми готові до ще одного варп-драйву. Ми повертаємося назад на землю. Ми її якраз зараз врятуємо.
О, ні, сподіваюся, що мене не знудить після цього, бо мене нудить трохи після цього першого варп-драйву.
І так, готуємося до телепортації. До телепортації десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Запуск. Е, схоже, не розрахував з посадкою. І бі, Мегатрон, циклон. Без... Е, неважливо, у нас часу мало. Прайме, прокидайся. Ми маємо рятувати землю негайно. Shockwave, земля врятована. Тепер все людство врятовано. Планета більше не загине ніколи. Ми герої, Shockwave. Ми герої, це справді, ми герої. Shockwave, нащо? Ти думаєш, що я твій друг, а? Ні, ніякий я тобі не друг, Прайм. Я був десептиконом і був їм. Я навіть не розумію, чому я тебе врятував і чому я землю врятував. А тепер прийми свою долю.
Мегатрон зрадник. По-перше, я не Мегатрон. Я Ді шістнадцять і був їм, і був другом Оріоном Па... Оріон, Оріон, ти живий? Оріон, Реджет, сюди! Оріон, тримайся, тримайся, я ще можу тебе врятувати. Не покидай мене, будь ласка.